Нововоронцовська громада, що на півночі Херсонщини, одна з тих, що першою зустрічала війну, і одна з тих, хто була першою звільнена. Але попри деокупацію, безпека тут залишається умовною. Регулярні атаки дронів, артобстріли, мінні поля. Саме зараз, восени, коли аграрії збирають урожай, ці загрози особливо відчуваються гостро. А ще попереду зима, відновлення інфраструктури, енергопостачання, захист цивільного населення. Про життя на лінії напруги, про труднощі, з якими стикаються деокуповані громади, про людей, які повертаються, і про тих, хто тримає цю землю, будемо говорити з начальником Нововоронцовської військової адміністрації Андрієм Селецьким. Але спочатку подивимось коротке відео про незламну Нововоронцовку.
Постріляний кулями та посічений осколками снарядів, пам'ятник херсонському кавуну став відомим на весь світ як один із символів незламності українців. Тут, у Нововоронцовській громаді, аграрному краї на березі водосховища, після підриву Каховської ГЕС люди знайшли спосіб уберегти воду в своїх домівках. Жителі громади пережили окупацію, ризик екокатастрофи й російські обстріли, але попри все лишаються вдома й опікуються своїм багатством – городами, полями кавунів та абрикосовими садами. Лишитися в рідному домі прямо на лінії фронту. До повномасштабної війни в Нововоронцовській громаді жили понад 12 тисяч людей. Цей мальовничий край на березі Каховського водосховища тішив українців соковитими кавунами й абрикосами. Мирне життя працелюбних жителів перервали росіяни. У перший місяць повномасштабного вторгнення громаду окупували майже повністю. Вільним лишалося тільки селище Нововоронцовка.
Були обстріли, були зруйновані хати. Принципово не хотілося кидати рідну землю. З перших днів було незрозуміло, чим займатися, але ми розуміли, що принципово залишаємось на своїх землях.
Громада втратила майже половину своїх людей, які евакуювалися, не бажаючи жити під обстрілами чи потрапити в окупацію. Але інші таки лишилися в рідних хатах. Відтоді протягом 8 місяців лінія фронту проходила по громаді. Нововоронцовку росіяни взяти так і не змогли. Громада стала єдиною в області, яку не окупували повністю. Наприкінці жовтня 2022 року ЗСУ повністю звільнили її територію. Та разом з ковтком свободи прийшли й несамовиті обстріли.
Усі насосні пошкоджені, водонапірні башні, усі пошкоджені, побиті, лікарня пошкоджена, садочки пошкоджені, школи або пошкоджені, або взагалі зруйновані.
Люди почали потроху відновлювати своїми силами те, що могли. До підтримки долучилися міжнародні партнери.
Пане Андрію, вітаю в ефірі «Головне за день». Слава Україні! Дякую, що ви доєдналися.
Героям слава!
Пане Андрію, розпочнімо з головного, яка зараз ситуація у Нововоронцовській громаді.
Обстріли, дрони. Наші хлопці стійкі, не дають ворогу ні одного дня, ні одної хвилини продишки, також атакують. Але життя на лінії фронту – це життя на лінії фронту.
Ви неодноразово в ефірах говорили, що дрони – одна з головних загроз для вашої громади. Про динаміку атак, чи змінилася інтенсивність чи тактика обстрілів останнім часом?
Звісно, ворог завжди еволюціонує, ворога не потрібно зневажати, недооцінювати, придумує все нові і нові шляхи вразити або обійти ті засоби радіоелектронної боротьби, які у нас діють. Тому постійно щось змінюється, постійно вдосконалюється, наші війська не зупиняються в модернізації також. Ми їм допомагаємо як можемо. От буквально сьогодні проговорювали деякі аспекти взаємодії з підрозділами, які в нашому секторі, не розкривати всіх подій, але ворог буде скоро не солодко.
Пане Андрію, у нас з вами є спільний знайомий Валерій Веремчук. Він розповідав, що ви привозили кавуни, безпосередньо розповідали про те, як кавуни збираються, розміновують поля і збираються врожаї. І зараз якраз період врожаю. Розкажіть, будь ласка, про це, тому що як працює аграрний сектор у вашій громаді, наскільки можливо безпечно збирати урожай під дронами, під обстрілами, наскільки аграрії сміливі люди і попри такі загрози все одно працюють на полях?
Чесно кажучи, неможливо працювати під дронами, але наші фермери якось працюють. Неможливо ризикувати заради врожаю своїм життям, тому що життя – це найцінніше, що в нас є, але наші фермери ризикують і працюють. Цей сезон був дуже важкий для наших фермерів. Майже весь врожай згорів під пекучим сонцем або під атаками дронів, артилерії і реактивними системами. Відповідно, можна сказати, що цей врожай є найгіршим за останні, мабуть, років 50. Фермери зазнали величезних збитків, зернові лінії культури майже на 99% не вродили, були знищені або просто не виросли. Те, що можна було зібрати, звісно, зібрали, але дошкуляли дрони, дошкуляли будь-які бойові крила, будь-які БПЛА, тому це все дуже небезпечно. І робота фермера на Херсонщині наразі це на грані фола, як то кажуть, на грані життя і смерті. І загибель одного із провідних фермерів Херсонщини Гордєєва від атаки дрону, тому яскравий доказ. Світла йому пам'ять, була дуже світла і дуже потужна людина. Кавуни в цьому році вродили дуже мало, і на сьогодні херсонський кавун – це більше подарунок, ніж врожай. Бо із трьох врожаїв, які планувалися в цьому році, вродив тільки третій, вересневий, всі інші, можна сказати, майже не вродили. Величезна дяка пану Валерію, що підсвічує нас, бо це наш величезний друг, це наша величезна підтримка на заході України. І дійсно ми маємо таку традицію, вже третій рік ми привозимо кавуни з нашої громади тим благодійникам, тим друзям, тим амбасадорам, які нам допомагали, допомагають і нас підтримують. Тому це один із елементів наших нових традицій.
Ви багато співпрацюєте з волонтерськими організаціями, з міжнародними організаціями. Нещодавно я читала, що ви підписали меморандум з, якщо не помиляюся, з Хорватії, або поправте мене, будь ласка. Так, з Хорватії. Розкажіть, будь ласка, про що цей меморандум і про співпрацю.
Ми не зупиняємось на досягнутому. Ми до хорватського меморандуму ми мали вже два міжнародних офіційних меморандуми про побратимство і один неофіційний із Нідерландами. Плюс в цьому році ми задружилися з найбільшим регіоном Хорватії Істрією, дякуючи нашим постійним друзям, моїм близьким друзям, братам Білецьким, які налаштували цей зв'язок і сконтактували нас із адміністрацією Жупанією, так кажуть в Хорватії, Істрії. І, власне, я туди їздив два рази для налагоджування дружби, і другий раз був якраз моментом підписання меморандуму в аграрному секторі між Істрією та Нововоронцовською громадою. Суть цього меморандуму полягає в тому, щоб ми навчилися і перейняли досвід Хорватії, як розвивати в майже ідентичних кліматичних поясах і кліматичних умовах аграрний сектор, і як, власне, після війни і під час війни, тому що Хорватія має досить глибокий досвід Югославської війни, як під час війни, після війни впроваджувати ветеранську політику в аграрному секторі також. Слід зазначити, що по кліматичним умовам, по цьогорічному літу ми дуже близькі до хорватських умов. Також мало води, також досить кам'янистий ґрунт є в нас ділянки і досить спекотне літо. Відповідно, хочемо приймати їхній досвід саме по вирощуванню винограда, саме по вирощуванню оливки і по відродженню скотарства. В Хорватії є прекрасна ініціатива відродження місцевої автохтонної породи великої рогатої худоби, так звані башкаріни. До речі, хорвати привели цих башкарінів в Хорватію саме з території України ще в першому тисячолітті нашої ери, коли вони мігрували в процесі великого переселення слов'ян на південний захід. І, власне, ось це відродження місцевої великорогатої худоби для нас також дуже актуально, тому що в нас на півдні України є так звана сіра південноукраїнська порода корів великої рогатої худоби, яка на сьогодні є досить малочисленною через радянську політику. І на сьогодні це також один із шансів її відродити і відродити скотарство на Херсонщині.
До речі, перед нашою розмовою ми вмикали відеоролик про незламну Нововоронцовку. Там йшлося про, що після підриву Каховської ГЕС мешканці знайшли спосіб, як зберегти воду. Можете розказати детальніше, як зберігають зараз воду?
У нас було реалізовано дві ініціативи. Перша ініціатива – ми перекрили бувшу дамбу і утворили з неї озеро, яке підпитується степовою річкою Тернівка, саме в Нововоронцовці. І друга ініціатива, і зараз це озеро функціонує і є таким собі резервуаром технічної води і місцем відпочинку для місцевого населення. І друга ініціатива – ми відновили покинуті старі колодці, яким більше 100 років, які були вириті ще до створення водосховища. І таким чином ми виконали дві задачі. Перше, ми відновили історичну справедливість, ми відновили колодці, які раніше давали людям воду і були таким, знаєте, якорем, місцем для зустрічей. І друге, ми дали людям таку водну незалежність, незалежно від того, чи буде вода в кранах чи ні, а в цих колодязях вода є завжди. На сьогодні це відновлено 11 колодязів на території Нововоронцовки, і зараз йде процес відновлення двох колодязів в Нововоскресенському і одного колодязя в Любимівці.
І ви точно показуєте, наскільки українці такий незламний народ, наскільки Українці можуть давати собі раду, і, знаєте, з такими людьми ми точно маємо перемогти. Я дуже дякую вам за це увімкнення. Андрій Селецький, начальник Нововоронцовської селищної військової адміністрації, був з нами в заключній частині «Головне за день».